Останнім часом Трамп почав змінювати свій тон щодо допомоги Україні. Чи варто сприймати це серйозно? Я маю на увазі, що ми все ж таки говоримо про Трампа Дуже серйозно, тому що ми не чули цього протягом усього його першого терміну. Він взагалі не говорив так серйозно про Росію. Під час президентської кампанії він говорив про те, що відкриває двері до дипломатії. ще на початку цього року він говорив про збільшення кількості російських так званих дипломатів у посольствах і консульствах. зараз це питання не стоїть на порядку. Денному він створив офіс у Білому домі та держдепі для розвитку торгівлі та дипломатії з Росією станом на кінець травня цього року вона була закрита. Тож сполучені штати зараз йдуть назустріч, розуміючи, що Росія це ворог. Серед адміністрації є як відомі постаті Пелосі, Габард, Кеннеді, так і менш публічні особи в Білому домі, які виступають проти допомоги Україні. Ми бачили це кілька днів тому, коли постачання озброєння було призупинено, але майже одразу Дональд Трамп досяг домовленості з президентом Володимиром Зеленським про те, що вантаж, який уже був готовий до відправлення з території Польщі, Тепер знову готовий до транспортування в Україну. Очікується масштабніша заява. Можливо, йдеться про європейські кошти, спрямовані на закупівлю систем Петріот та іншого озброєння вже цього місяця. якщо це не станеться цього місяця, Україні загрожує серйозна проблема. В серпні конгрес на канікулах, а у вересні увагу перемкнуть на інші питання. Тому я вважаю, що в липні ми повинні очікувати значних змін у Конгресі та Білому домі очікується більше патріотів та інших систем для України. очікую санкції цього місяця, хоча досі був не надто оптимістичним щодо них після зміни адміністрації. зараз я більш оптимістичний ніж був. Отже, в цьому місяці ми побачимо зміни в Сполучених Штатах, і вони пов'язані з тим, що Трамп відчуває себе більш підбадьореним, більш впевненим у тому, що він зробив в Ірані скидання бомб, спосіб змусити Іран повернутись до переговорів. Він прагне силових дій без бомбардувань через озброєння України та санкції, щоб змусити Росію говорити про припинення вогню. Щоб ви знали, Пісков стверджує, що рішення Трампа направити війська на Україну підриває мир. але чи не означає це, що Росія офіційно припиняє переговори? Немає жодного підґрунтя для подальших дій. Ми бачили, що Україна виконала майже всі вимоги, які висував Трамп. І цього тижня всі мої інтерв'ю в Україні включали ймовірність зміни, можливо, посла у Вашингтоні, а також складу кабінету міністрів Зеленського. Я вважаю, що вся ця дискусія, яку керівник офісу президента Єрмак веде зі штатами, свідчить про те, що Америка прагне вести діалог вже з новими обличчями. Все, що Україна може зробити, щоб полегшити Сполученим Штатам роботу з Україною, чи то угода про видобуток корисних копалин, чи то інша військова угода, у березні. Україна заявила про готовність забезпечити 100% припинення вогню, якщо цього хоче президент Трамп. і все, що зробив президент Путін, це принизив президента Трампа, розчарував президента Трампа в особистій розмові, яку вони мали. А потім, як ви згадали, пісков Мєдвєдев, навіть російські змі будуть висміювати Дональда Трампа щотижня, майже щодня. Отже, у президента Трампа є лише одна реакція, яку ми бачили в його розмовах з іншими людьми. Він злиться і хоче продемонструвати свою силу. Минуло більше місяця після другого раунду мирних переговорів. Як ви вважаєте, чи є ще шанс на третій тур, чи він просто не відбудеться? Я вважаю, що наш ворог знаходиться в критичній точці. Я ніколи не був одним з тих, хто бігає по новинах у Сполучених Штатах і каже, що Росія розвалюється. Росія розвалюється, економіка падає. Але у них серйозні проблеми. Вони втратили понад мільйон з чвертю солдатів пораненими і вбитими в Україні. у цій війні, і їхні резерви сильно виснажені. Без підтримки північної Кореї та Китаю вони дійсно не зможуть вести цю війну до кінця року. отже, буде цікаво подивитися, як всі інші махінації спрацюють з Китаєм і північною Кореєю. скільки в них інвестовано, і як відреагує світ, коли ми побачимо цілу дивізію північно-корейських солдат на українській території. Я думаю, що єдиний шлях до цього більша підтримка України з боку заходу. знову ж таки демонстрація сили. Не потрібно бомбити їх, як ми бомбили Іран, але показати Росії, що вона отримає лише більшу підтримку. А саме це вони і намагаються зробити розділити Європу і Сполучені Штати Ми на переломному етапі в очікується більше підтримки з Європи та Америки. А з російського боку ми ніколи не знаємо, як вони підтримують північну Корею, Китай та Іран, адже це єдиний спосіб, завдяки якому вони просуваються вперед. і ми бачили, як Іран був упокорений Сполученими Штатами. що це за переговори зі штатами? Як вони впливають на те, що Іран відправляє до Росії Невідомо, що станеться з північною Кореєю і Китаєм найближчими місяцями, і як це вплине на підтримку Росії та її дії. Отже, завжди добре, що Україна виходила з цієї ідеї про наявність коаліції охочих, і це широка коаліція. Ми побачимо це на конференції з реконструкції. Це не лише країни, які надсилають зброю. Більшість світу хоче бачити Україну успішною, і лише незначна меншість світу на боці Росії. І ще одне: Нетаньяху номінував Дональда Трампа на Нобелівську премію миру. чи не занадто рано. Люди можуть сказати, що занадто рано люди можуть сказати, що цікаво номінувати когось на премію миру, коли він скинув найбільше бомб ніж будь-який американський воєначальник за довгий час. Отже, я вважаю, що це те, що ми побачимо у багатьох країнах в овальному кабінеті були напружені зустрічі. Наприклад, із президентами Зеленським і Південної Африки. Ми побачимо більше таких подарунків. Наприклад, усі світові лідери будуть номіновані на премію миру або щось подібне. Mm. і це була одна з речей, яка дуже тішила Дональда Трампа під час його першої каденції отримання подарунків. І цілком можливо, що до кінця цього року ще багато світових лідерів прибудуть до білого дому з номінацією на премію миру.